Доброго дня, шановні глядачі і підписчики каналу «Село-ти моя доля». Сьогодні хочу розказати про свою доробку до мотоблока. Я багато бачив в інтернеті, що роблять хлопці додаткове сцеплення. Я собі теж зробив, вирішив зробити так, щоб було більш удобніше. Да, звичайно, так удобніше, тому що в будь-якому положенні можеш достати, спинити і переключитися. Ну, я трошки не став ускладняти собі, так як простішим методом пішов. Зробив звичайну, як бачите, рамку. Одне, що прийшлось доварити дві стоячки. Одна, ось друга. В них попросвердлював дири, отвори і зробив таку рамку. І все, більше нічого не доробляв, додав всього-навсього кусочок тяги. Тут просвердлив дирочку, ставив такий ролик з диркою, щоб тяга заходила. От, наприклад, як я вижимаю, вона так, ні, то ось воно собі само вижимає. Дуже рычаг великий і легко включається і виключається. Це одне. Потім ще що доробив? І зробив, доробив до мотоблоці ще зробив. Зараз покажу. Датчик масла. Дехто купляє від машини, ще там щось. Я пішов іншим шляхом і поставив звичайного концовика, чи як він, датчика від мопеда взяв і пристроїв його сюди до цього ж грибочка, який, як піднімається тиск, він натискає і піднімає. Тут трошки підпружинив, щоб було. І коли він піднімається, є тиск, воно піднімає і розмикає контакт, і в мене лампочка гасне. А якщо нема давлення, горить лампочка. От я зараз покажу, наприклад, включу. О, бачите, лампочка, не знаю, не видно, певно, горить. Якщо виключу масу, гасне. Так само, якщо я заведу, піднімається тиск і лампочка гасне. От, наприклад, я зараз вам продемонструю.
Впав тиск, лампочка загорілася. І ще деякі доробки зробив спереді, зробив такого ящика. Ну, він знімається, на двох болтах крепиться. Це для грузу. Якщо я чіпляю картоплекопалку чи ще там щось, чіпляю ту коробку, тут груз ложиться любий, це, наприклад, балансір від стиральної машини. І скільки треба, стільки я ложу, менше чи більше регулюю. А також ще я що зробив? Переробив глушителя. Зробив ось такого, бо той китайський, він мені щось не подобався, в ньому мало чи отворів, що він душився, багато забивався копотів. Я зробив свого. Він тут майже пряма труба в ньому. Зробив отакий барабан, а труба стоїть, йде так отак, туди і на вихлоп іде. Мені трошки нарізав дирочок, як флейту зробив. Считай, пряма труба, тільки з буквою З. Остальне обіпхав стекловатою. І воно глушить хорошо. Ну і ще сигнал цепив. Ось від мопеда теж. Він працює. Ну, що ще тут таке доробив я? Зробив, зараз покажу, для перевозки, для транспортировки фрези. Це саморобний каточок я зробив. І таки з мопеда взяв колесо, передня вилка. Це сідушка від велосипеда, воно повертається. Ось так. Для транспортированих робіт. От сідаєш, наприклад, і все. І амортизатор працює, і повертається хорошо дуже куди треба. Знімається, просто витягується болт і все на все витягується, і все, більше і працюєш. Якщо тобі там треба, щоб быстро, хорошо і просто. Ну, такі діла. Ще зробив, доробив плуга цієї зими. Ось такий плуг зробив, теж по-простому. Взяв кусок труби звичайної, лапа культиваторна, мощна, приварив. Тут зварений леміш, тому що його хватить мені, як то кажуть, на всю оставшуюся жизнь, поки він стреться.
Не робив я ніяких регулювання, тому що ось тут цим болтом атака так чи так сюди регулюється угол атаки. А ці всякі бокові не робив, тому що зробив труба ось під углом зразу приварена трошки під оце тако буде рівно, то він так як в борозну заїжджає, він стає тоді рівно. І все, більше наші регулювання. І подрізного ножа поставив. Побачу, може, прийдеться грубшу стоєчку поставити. Я ще не пробував ним, не знаю. А також зробив борону ще. О, переробив звичайну борону. Тяжку борону на три рази зубів. Пробував користуватися, дуже хорошо закриває вологу. Тут, наприклад, город в мене вже закультивірований, закрита була волога. Ну, там ще в мене є картоплекопалка, звісно, ну це вже пізніше покажу. Переробив трошки прицепа, зробив прицепне з хрестовини, тому що було розбивало. Я взяв хрестовину, тут дві заварив, а ця працює. Так повертається тут опорний подшипник. І теж набагато краще стало. Ну, а там зробив ящик. Сідушка в мене знімається. Якщо дощ, що знімається, викидається. Ящик для інструментів. Ось такі в мене доробки цей рік. Ще треба зробити світло, підключити. У мене ще новий мотоблок, считати, я торік його купив. Літом ще мало що ним робив трошки, восени покопав картоплю. Не підключене світло, ну там в мене треба підключити, щоб давало зарядку. Я не знаю, як самому треба знайти електрика, бо в мене не виходить щось. Там було згоріло реле, я міняв. Те, що підключити світло. Ну, так, такі доробки в мене більш. А ще переробив успокоїтеля фрезі. Поставив, щоб цеп не рвало, поставив з Жигульовського. І трошки прийшлося його переробити, зігнути, більш менший радіус зробити, щоб він вліз. І так поставив, хорошо працює.
Ну, от поки на цьому все. Якщо щось, пишіть, питайтеся. І все, будьте здорові, всього вам найкращого.